Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот шістдесят п'ять тисяч сто десять особин за добу, одна тисяча шістсот і поранено два мільйони двісті дев'яносто п'ять тисяч триста тридцять песиголовців за добу, чотири тисячі вісімсот, танків дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім одиниць за добу, чотири. Бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу, п'ятнадцять. Артилерійських систем двадцять одна тисяча сто п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, вісім. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двадцять п'ять одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч чотириста шість одиниць за добу, тридцять чотири, крилатих ракет дві тисячі дев'ятсот сорок три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, сімдесят, спеціальної техніки три тисячі шістсот п'ятдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!